19 серпня 1991-го. Напередодні підписання нового союзного договору певна група у керівництві СРСР оголошує про створення так званого державного комітету з надзвичайного стану російською ГКЧП. Совєтський союз під час перед глибоким кризисом. Дальніше розвідця якого який... Може поставити під вопрос як сам курс реформ, так і привести к серйозним катаклизмам международной жизни. Президент Російської Федерації Борис Єльцин одразу называется державним переворотом. Мы имеем дело з правим реакционным антиконсуальним переворотом. А от України мовчать, наче води в рот набрали. ГКЧП, звісно, лякало українську владу військами. Під Києвом було зосереджено кільканадцять тисяч військовослужбовців. На додачу в Борисполі приземлився десантний полк з Бреста, який мав захопити урядові структури в разі непокори. Поки частина української влади підтримала почистів, а інша вичікувала, опозиція вийшла на масові акції протесту. Ось тут, на Майдані Незалежності, який поволі ставав сакральним місцем. Вулося в Москві. Це така комедія. Однак справжній майдан як не дивно тоді у Москві. На заклик російського кермана Чєєльціна довкола російського парламенту зводять барикади. Пучу не допомагають навіть танки. 21 серпня стає зрозуміло, що пуч провалився. Уже за три дні Верховна Рада ОРСР. Збирається на позачергове засідання. Демократичні сили вимагають поставити на порядок денний питання проголошення незалежності. Питання про незалежність повинно стояти. Один із депутатів, багатолітній політв'язень Левко Лук'яненко, 24 серпня святкує свій 63-й день народження. На звичайному аркуші паперу від руки він пише акт проголошення незалежності України. Уже за кілька годин його ставлять на голосування. Натовп на дворі скандує незалежність. Результати голосування: 346 за, 1 проти, 12 утрималися. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою, це була е, така не просто ейфорія, а це е, було таке піднесення, що ми не помічали відверто. Я скажу про себе, я не помічав. Скільки годин працюєш, коли треба відпочивати? Це от було суцільне таке дійство величне творенню української державності. У акті проголошення незалежності згадується тисячолітня традиція державотворення. Однак, чомусь незалежна Україна була визнана правонаступницею не Української Народної Республіки, а залежної від Росії Української РСР. На 1 грудня призначено референдум на підтримку незалежності України і одночасно вибори президента. Починається серйозна політична боротьба. Комуністи контролювали більшість, причому конституційну більшість. 375 комуністів було обрано в 90-му році до парламенту української РСР. На початку вересня президія Верховної Ради України забороняє комуністичну партію. Лідер комуністичної більшості Олександр Мороз одразу створює іншу соціалістичну. До 1990 року в Україні, як і в всьому радянському союзі, могла існувати лише одна партія комуністична. Ще у 1989-му, як альтернатива, був створений народний рух України за перебудову. Скорочено просто рух. Потім виникають Українська республіканська партія, демократична, ліберальна партія і партія зелених. Майже кожна політсила висуває свого кандидата у президенти України. Утім одразу стає зрозуміло. Головна боротьба буде між представником колишньої партійної номенклатури Леонідом Кравчуком та дисидентом В'ячеславом Чорноволом. В'ячеслав Черноїв, виконавчий секретар Української. Почув про ваші думки про мене і мої, мабуть, ви чули. Я більше про Чербицького. Це дуже важливо. Якщо народ ще в своїй більшості не готовий для сприймання ваших ідей, я зараз не кажу про достовірність чи недостовірність ідеї. Не готовий сприймати ще частина народу, чи більшість, чи менші. Ваші дії тоді стають екстремістськими, тому що вони не сприймають. Екстремізм це не ідеї, а дії. Форма А ви сказали про ідеї. Значить ви критикуєте за екстремістські ідеї. 1 грудня відбувається референдум. За незалежність України голосують понад 90% громадян. У Криму 54%. У Севастополі 57%. Першим президентом України обрано Леоніда Кравчука, понад 60% голосів. У В'ячеслава Чорновола 23%. Щойно стають відомими результати референдуму, як незалежну Україну починають визнавати і інші країни. Першими були Польща та Канада. 8 грудня у Біловеській пущі очільники Росії, України та Білорусі оголошують про смерть радянської імперії та підписують договір про створення співдружності незалежних держав. Ми підписали соглашение о том, щоб учреждаем содружество трьох независимых государств Росії, України і Білорусі. Потім майже одразу по тому починаються спроби реанімувати Російську імперію.